Це кішечка досліджує велику сосну.
Careful!
Дивись, не впади.
Вона вирішила знайти інший шлях, бо вона всіх спускалася по стовбуру, а тут бачить, що вона лопата, і вирішила, але як шукає
І ось кішечка залізла так.
безпечну гілочку, ти подивись. Спочатку йшла вправо, потім повернула наліво.
Щоб не впала хоч би. Бо зараз полетить. Куди ти?
Палатка.
То хоч на палатку впади.
Дивіться, настільки вона нерозумна істота.
Угу.
Ось, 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 вона це велика. Так. Ось, ось гілка. Іди сюди.
Да, звісно, там собака підійшов.
Файна, come to me. Come to me, Файна. Go, go, go. Ходи. Ходи. Не лякай Люсі.
Люся.
Люсі?
Ці-ці-ці-ці-ці.
А досить.